Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про OWLTO Finance. OWLTO Finance. Здається, так правильно буде сказати. Сьогодні розкажу про те, як на потенційний airdrop розраховувати, що для цього потрібно робити. А також просто зробимо інструкцію та озвучу інформацію, яка є про цей проект, і закликаю вас приймати участь. В описі під цим відео є як посилання на OWLTO Finance, так і буде ще на пост з інструкцією та інформацією, яка вам необхідна. Ну, давайте почнемо потихеньку. Що таке взагалі OWLTO Finance? Ось такий інтерфейс має цей проект. Це децентралізований кросчейн міст, який підтримує відправку токенів через всі і та у всі основні L2 мережі. Чому саме зараз це так цікаво? Так як в orbiter ми вже закінчуємо там активності, так, я приводив приклад, що потрібно тепер трошки перелаштовуватись, так, звикати використовувати мости, які ми ще не використовували, тобто для того, щоб більше дропів отримати, так, тобто з'єднувати всі активності. З літа в них працювала система поінтів, і 6 грудня завершилась перша фаза. Тепер пару днів тому проект запустив вже другу фазу і сказали більш-менш прямолінійно, так, що за це варто очікувати винагороди. Я думаю, що багато проєктів і підтверджують, і не підтверджують, але все-таки зробити кросчейн активності не буде лишнім, прокачати гаманці в усіх мережах, тим паче, що є сенс, мабуть, чим більше цього робити, так, тому що свої токени будуть запускати багато ще проєктів, і ми багато дропів отримаємо. Тому я вважаю, що не лишнім буде проявити активність та спробувати щось із цього отримати. Я зараз відкриваю твіт, де вони сказали стосовно дропа, і власне, про систему поінтів. Кожен трансфер в системі поінтів через OWLTO, незалежно від суми, так, юзер, тобто ми з вами, отримує 100 балів. Далі вже діє система коефіцієнтів, так, там коефіцієнт 1,1 на від 3 до 10 транзакцій і так далі, і так далі. І якщо більше 100 транзакцій, коефіцієнт 1,5. Тобто, ну, розумієте, тобто, чим більше транзакцій, тим більше тим більше поінтів. Так, і ось те, що вони написали, що бали – це важливі дані для активності користувача, і в майбутньому більше можливостей для отримання балів і airdrop може стати також одною з переваг. Тобто ось так вони і кажуть. І, власне, за кожен день, який ви заходите, тобто один день 5 балів, другий день 10 балів, і після кожних 7 днів цей лічильник скидається і знову по 5 балів. Також є реферальна система. Якщо ви привели реферала, ви отримаєте 10% від його зароблених поінтів. І також там є комісії, тобто ви получаєте частинку від комісії, які він платить. Ідемо на сайт, показую. Ось це Daily Check-in, він доступний в zkSync Era. Ось, як бачите, я пропустив тут, але ось тут зараз спробуємо забрати. Показую вам, але давайте не буду, я просто озвучу, скільки транзакцій, тому що тоді треба буде заново демонстрацію екрана вмикати. Я не хочу, щоб відео переривалось, так? Зараз вийшла транзакція, це Daily Check-in, де ми отримуємо там бали невеличкі. Так, я зараз змінюю мережу і клікну цей Daily Check-in. І подивимось, скільки коштує Daily Check-in в мережі zkSync Era. 13 центів, так, тобто і я отримав свої 5 PTS. Зараз вони додадуться до того, що є. Ось, бачимо, так, плюс 5 PTS і одразу сюди додались. Тепер стосовно трансферів, ну, Rewards, це зараз перейдемо до цього. Стосовно трансферів, що можна зробити? Вибирати можна мережу, тут їх дуже багато, куди вам треба, туди і скидаєте. Тобто я про що говорив, коли мав на увазі не користуватись orbiter. Якщо ви зробили вже там активності на джампері, на orbiter, ще там на якихось, які я рекомендував, ви можете використовувати цей. Тобто ви там вже зробили свою активність, яку вважаєте необхідною, тепер можете йти сюди. Кожна транзакція, звичайно, тут є комісії і так далі. Я зараз не буду демонструвати, але це звичні комісії, як і у всіх, ну, плюс-мінус вони там однакові, так, може щось міняється. Якщо подивитись на реварди, ось тут ваше реферальне посилання. Rebate rate – це ваш рівень комісії, який ви отримуєте, так, з рефералів.
І також ще в мене тут не оновилось, не показує мою одну транзакцію, яка була, але в мене тут показувало, що за неї є 100 PTS-ів. Давайте я спробую ось як це показати. Я зараз вимкну історію, і воно буде тут. Ось бачимо 100 поінтів. Тобто я відправив з майнету Arbitrum в Manta Pacific і отримав 100 поінтів. Ось таким чином заробляється. Більше знати нічого не треба. Підпишіться на телеграм-канал, там я буду давати апдейти стосовно, можливо, ще якісь активності будуть, можливо, оновлення. В описі під цим відео буде і посилання на проект, а також, ну, ставайте моїми рефералами, ви нічого від цього не втрачаєте, якщо ви станете моїм рефералом. І також буде можливість перейти до посту, де ось розписано про кількість транзакцій, про коефіцієнти і так далі. Тому всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекаємо airdrop от OWLTO та фармимо чим можна більше поінтів. Всіх з водохрещем, всім дякую за увагу та всім до побачення.